Сьогодні ми поговоримо про громадські організації, і в студію ми запросили президента Житомирської громадської організації «Екомир» Сергія Твардовського. Отже, пане Сергію, рада вас вітати в нашій студії та дозвольте привітати вас з таким маленьким ювілеєм, адже ми знаємо, що саме сьогодні, 31 січня, виповнюється 3 роки від дня заснування вашої громадської організації «Екомир». Ну, що вам бажати?
Дякую, дякую. Вітаю всіх.
Бажати вам здійснення ваших планів, нових ідей, щоб у вас, як то кажуть, було більш активності.
Більшої активності громадян, мабуть, хотілося побажати, бо
Так. Щоб громадяни до вас, як то кажуть, приходили вчасно.
не тільки до нас, щоб вони взагалі були більш активні, а таких пропозицій, як наша, є досить багато, аби люди вставали з диванів і запитували в свого серця, що їм потрібно, шукали однодумців, однодушців, я б, до речі, додав, не тільки на рівні мозку, але й на рівні серця, і об'єднувалися заради спільних інтересів. Тоді, я думаю, більш було б гармонії в нашому суспільстві, і ми жили б більш гармонійно, і точно виконувала б влада наші побажання більш вчасно. Тоді ми би були більш щасливі. Отак.
Ви вже є неодноразовим учасником наших програм, і таке до вас запитання, якими ж сьогодні проектами та якими планами живе ваша громадська організація?
Ну, є вже давно працюючі проекти. Це клуб авторської пісні, клуб елітарного кіно. Ми проводимо форуми самоцілителів, фестивалі екології людини. Кожного літа, вже четвертий рік поспіль, ми будемо робити наметове містечко психологічне під Кам'янкою. Тобто є постійні проекти, і з січня запустився новий проект «Клуб підприємців Результат». Це ще нова така тенденція для тих підприємців, хто на принципі виграв-виграв, будує свої плани з суспільством і іншими підприємцями. Тобто це планова така робота, вона, до речі, ми плануємо цього року стати всеукраїнською громадською організацією. Є вже декілька областей, де започатковані.
А що для цього потрібно?
Ну, щоб статус від обласної став всеукраїнський, треба більше, ніж половині областей України. Тобто, якщо буде 14 і більше філіалів, тоді це буде громадська організація всеукраїнська. Але ми не ставимо це головною метою там, чи стратегічним планом на цей рік. Головне те, що ми робимо в Житомирі і на Житомирщині. Все решта – це паралельні проекти, які деякі хочуть так само називатися, брати наші моделі до виконання. Головне, щоб людям було добре від того, що ми пропонуємо.
А до речі, про назву. Ось в мене є в руках один примірник «Екомир».
Угу.
До речі, надпис на старослов'янській мові.
Так.
Чому?
Ну, це дуже важливе питання, тому що ми, коли пишемо мир, в старослов'янському було три варіанти в залежності від написання змістовного наповнення. Мир з російською буквою «І» стандартною – це протилежність війни. Мір з однією «і» крапочкою.
Як це зараз доречно?
Так. І з однією крапкою – це всесвіт, і з двома крапками, як у нас, це суспільство, община, як казали в старослов'янському світі. До речі, є така полеміка в літературних критичних середовищах, як було у Толстого «Війна і мір». Чи мір писався як протилежність війни, або писався як мір суспільство. Війна і суспільство. Ось там є з цього приводу така різні точки зору, але я не буду сьогодні про це.
Як стати членом вашої громадської організації? Таке практичне запитання.
На будь-яку подію прийти і долучитися. У нас є стандартний бланк.
Де висвітлюється план ваших подій?
Він є на сайті Екоміра і є в нашій газеті, щомісячно виходить така сама, але вже не це старий номер, а нові номери вони всі щомісяця першого числа виходять, вони чорнобілі. Їх десь біля 500-600 розходиться по руках, люди вже знають, чекають на них.
Ви просто передаєте їх один одному?
На подіях вони розходяться, є вже члени організації, які просто приходять, беруть 10-20 екземплярів і десь по своїх там місцях роботи, сусідах, друзях роздають. Є запрос, є прямо попадання туди, куди вони треба, щоб мали попасти.
А сьогодні в суспільстві вирує таке, як то кажуть, судження, що коли створюється громадська організація, це завжди комусь вигідно. Це хтось хоче відстоювати якісь свої, можливо, і приватні інтереси. Як ви до цього ставитесь? У вас як?
Ну, вигідно це не завжди гроші. Наша організація не грантова, не релігійна і не політична. Немає ніякого запиту від якихось політичних сил, які би нам указували, що нам робити. Це ми просто з друзями 3 роки тому назад об'єдналися, написали місію, задачі, спланували деякі перші події, а потім воно зараз долучаються, просто люди приходять і кажуть, ось у нас є такий проєкт, чи він вам цікавий. Якщо там все збігається з нашою місією, то ці проєкти просто ці люди ведуть і вони розвиваються просто під нашим дахом. Так воно відбувається. Членський взнос 10 гривень на місяць, це те, що платять наші члени, є достатньо для того, щоб ми були не жебраками, не заробляли великих грошей, але точно ми можемо оплатити там якесь приміщення для нашої події, можемо оплатити дорогу, якщо приїжджає якась цікава людина з Києва чи Львова. Так воно і живе. А головне запрос, вигідно це суспільству. Якщо відповісти прямо на ваше питання, ми працюємо на те, щоб було більше щасливих людей на Житомирщині фактично.
Ну і, власне, до події. Ось 1 лютого відбудеться, до речі, у нас в телецентрі, в концертному залі благодійний концерт, присвячений пам'яті Сан Санича Щиріна. Людина особлива, і згадати це просто всіх потрібно залучити до цього, щоб люди почули і знали, що така людина жила у нас і творила саме для нас, для всіх людей. Отже, розкажіть, будь ласка, нам про цей концерт.
Угу. Ну, до речі, про саму людину, мені б дуже хотілося, щоб цей концерт, до речі, це більше, ніж концерт, бо буде і фільм про Сан Санича Щиріна, буде представлено проєкт пам'ятника Сан Саничу Щиріну, і будуть сім'я виступати, будуть його колеги, з якими він працював останні 15 років. Це дуже світла, щира людина, дуже
Я зараз попрошу наших режисерів поставити, у нас є відеоролик, ми можемо переглянути його.
прізвище. Да, давайте.
Будь ласка, увага на екран.
Поднимем кубок голубой с резьбой прожилок за все года, что мы с тобой вдвоем, вдвоем, вдвоем прожили. За дни, что выпиты до дна из горькой чаши, за жизнь, которая одна и только, и только, и только наша. За наших нынешних друзей и прошлых тоже, за тех, кого наш дом музей вместить, вместить, вместить не может. За тех, кто с горечью в очах глядит щадяще и охраняет наш очаг еще, еще, еще горящий.
За день, который перебежит пустопорожне, за тот, который нам прожить судьба, судьба, судьба поможет. За то, что нам с тобой опять не спать ночами, за разрешенность все опять начать, начать, начать сначала. Поднимем кубок голубой с резьбой прожилок за все года, что мы с тобой вдвоем, вдвоем, вдвоем прожили.
Отже, ми згадали Щиріна Сан Санича, засновника Бардівського фестивалю «Місі Соль». З якого, до речі, року існує цей фестиваль?
С 2002 года был первый фестиваль, и он за это время успел возыметь славу в Украине такого самого некоммерческого, самого такого душевного фестиваля. Знаете ли, есть фестивали, которые берут размахом, большим коммерческим таким напором, приглашается довольно мощный состав, вокруг этого делается мощная коммерческая программа. Здесь все было по-семейному, обычно собиралось там до 200 человек, и это продолжалось обычно последних пятницу, субботу, воскресенье июля. Приезжали люди от Германии до Камчатки, практически все бывшее СНГ, ну и наши иммигранты тоже были некоторых европейских стран. Так это было, и мы решили, что с этого года фестиваль будет называться «Фестиваль авторской песни имени Щирина Миссис Соль». То есть сохранится его и название в кавычках.
Ну і, до речі, 1 лютого буде благодійний концерт.
Так.
Розкажіть про учасників більш докладно.
Учасники з усієї України ми просили, але все це люди, які знали Щиріна.
Ми бачимо, що дуже багато буде учасників.
До речі, це не просто так. Дуже важко було зробити вибір, тому що бажаючих було значно більше. У нас було заявок на цей концерт значно більше. Ми просто включили сюди більш, ну, тих, чий рівень, по-перше, на такому високому художньому рівні, що це буде цікаво для глядачів, точно буде цікаво. Друге, ми хотіли б, щоб цей концерт був різнобарвним, щоб там були дуже різні стилістики, жанри, навіть музичні інструменти, будуть і ударні, буде і флейта, і скрипка, і фортепіано. І навіть планувалася лютня, але ну, вирішили, що і без лютні буде дуже багато. Буде оперний вокал, буде традиційна авторська пісня, буде міський романс, буде такий майже джаз.
Будуть всі творчі особистості чи будуть якісь гості, які не пов'язані з творчеством?
Буде солістка нашої Житомирської філармонії Юлія Пономарь, вона не є якби носієм авторської пісні, вона буде з оперною партією. Ну і буде голова обласного управління культури Юрій Градовський, який виконає дві пісні, які він колись обіцяв Сан Саничу Щиріну на останній фестиваль і з службових причин не зміг брати участь у тому фестивалі, тому, як він сказав, я маю зараз віддати борг. І я хотів би дуже заспівати, звісно, не можна відказати. Отака пропозиція з концертного такого наповнення нашої пропозиції.
І метою є саме збір коштів для встановлення пам'ятника.
Оце я б хотів зауважити. Це дуже важливий аспект цього концерту, тому що концерт – це такий поштовх для більш широкого такого наслідку, щоб ми хотіли, щоб було отримано.
Загалу.
З часів пам'ятника Пушкіну в Житомирі не було пропозиції зібрання коштів на пам'ятник якійсь гарній, добрій людині від громади. І ми б хотіли цим концертом і збіром коштів на пам'ятник Сан Саничу Щиріну започаткувати в Житомирі таку традицію збір коштів на пам'ятник від громади. Є така складність, що не менше 5 років має пройти після смерті людини, щоб в місті йому поставити пам'ятник. Тому ми знайшли такий компроміс. Цей пам'ятник буде встановлено в селі Лука Житомирського району, там, де народився і похований Сан Санич Щирін. Але через 5 років ми б хотіли знову підняти це питання на міській раді, і щоб такий пам'ятник або в дворику автодорожнього техніку, або десь в іншому місці було встановлено.
Він там і працював.
Він там пропрацював останні 15 років, там його і учні, і Викладачі, адміністрація всі дуже любили, поважали. Він приймав участь в багатьох і художніх, і навчальних проєктах. Тобто це була людина, навколо якої гуртувалось багато добрих справ. І, ну, віддячити такій людині Житомир просто зобов'язаний. До речі, мені б хотілося, щоб прийшли не тільки ті, хто знали Сан Санича Щиріна, щоб прийшло багато людей, просто щоб прийшли на концертну художню частину, але захотіли долучитися до збіру коштів через те, що познайомились з цією людиною. Я впевнений, що це буде визивати таку повагу, любов і знайомство з Сан Саничем Щиріним – це одна з теж цілей нашого концерту.
Власне, нашого життя.
Так.
Ну і, власне, про авторську пісню в Житомирі не можу не запитати. Скажіть, які традиції підтримуються зараз авторської пісні?
Ну, традиції такі.
Та чи підтримуються вони?
Значить так, багато втрачено традицій. Можна сказати, що авторська пісня в Радянському Союзі в 70-х, 80-х роках була дуже потужною. В неї було дуже сильне, інтелігентне таке наповнення. Дуже багато було такого фрондистського, багато було революційних речей, які через авторську пісню йшли. Але з початком незалежності України дуже сильно ця хвиля спала, і зараз вона в Україні піднялась на новий рівень. Дуже багато людей, які з'явилися останні 10 років. В Житомирі що ми робимо? По-перше, звісно, фестиваль авторської пісні «Місі Соль» вже 12 років збирає друзів з усього СНД. По-друге, я започаткував 3 роки тому «Зимній мажор». Це фестиваль меншого формату, одноденний, але взимку він проходить зазвичай наприкінці січня. В наступному році ми його теж зробимо. А по-третє, кожного місяця у нас відбуваються концерти майстрів авторської пісні з усіх куточків України. І з Москви, до речі, в минулому році були, з Москви, з Рязані були теж виконавці вищого гатунку, які роблять гастрольні тури по Україні. Ми теж їх запрошуємо. Головне – високий художній рівень, тому що багато людей мають такий не досить високий рівень сприйняття цього жанру. Мені б хотілося, щоб ми його підняли.
Ну і на останнє хочу, щоб ви ще раз звернулися до всіх телеглядачів та запросили на запланований захід, який буде відбуватися 1 лютого.
Угу. Запрошую всіх житомирян, гостей міста в суботу, 1 лютого з 14 до 17 години на благодійний концерт, присвячений світлій пам'яті Сан Санича Щиріна в телецентрі, вулиця Театральна, 7. Вхід вільний, буде стояти бокс для збору коштів на пам'ятник Сан Саничу Щиріну. Дуже просимо вас передати цю інформацію вашим друзям, людям, які хотіли би таку концертну програму отримати, і долучитися до збіру коштів на пам'ятник світлій людині в Житомирі. Дуже дякуємо, що ви це можете передати.
Дякуємо. Ми також дякуємо, що ви сьогодні завітали до нас та ми поговорили на таку цікаву та актуальну тему сьогодні. А я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашої програми був президент громадської організації «Екомир» Сергій Твардовський.